Маринка плакала. Сьогодні вона нарешті приїхала із заробітків. Їй не повідомив брат, що мама померла півроку тому. Дівчина в розпачі, адже коли телефонувала і запитувала в Микити, чому мама не відповідає на дзвінки, він завжди спокійно відмовлявся. То говорив, що телефон у мами вкрали і поки що не купили новий. Марина висилала гроші, але знову з мамою не зв'язатися. Цього разу Микита сказав, що вони з мамою телефонували їй, але сестра не брала слухавку. Потім мама у відпустці в горах, де немає зв'язку, потім ще придумував різні правдиві відмовки. Маринка не витримала невідомості і приїхала додому сама. Тільки тут вияснилось, що мама померла, скоро півроку, як її немає в живих. Брат ходить сердитий. Маринка не може зрозуміти, чому він на неї сердиться. Адже нічого поганого вона йому не зробила, весь час висилала гроші, як для мами, а виявляється, Микита ними користувався. Наразі ще й говорити з нею не хоче. Але все вияснилось наступного дня, коли до Марини зателефонував нотаріус. Він повідомив, що радий, що дівчина приїхала в відповідальний момент. Так буде краще. Тому що Микита надав її відмову від спадку, але нотаріус в цьому сумнівається, коли вона встигла написати ту відмову. Марина від почутого була шокована. Так от чому брат нервується і такий незадоволений її появою. Всі плани його порушила. Цікаво подивитись на ту відмову, хто ж її підписав. В нотаріальну контору Марина прийшла в назначений час. Микита знаходився вже там. Коли на порозі побачив сестру, змінився в обличчі. Як недоречно вона приїхала. Виявилось, що відмову Микита підробив, щоб весь спадок отримати самому, а спадок немалий. Гарний будинок, двокімнатна квартира, в якій проживає Микита. Вона на двох, ще тато казав, коли живий був. Мама нічого не міняла, залишила так, як у свій час заповідав тато. От Микита і поспішав заволодіти всім майном. Адже ділитися зі сестрою і в думках не було. Вона на заробітках собі ще заробить, а все майно по праву належить йому. Та приїзд сестри все змінив. Віднині його звинувачують в підробці документів, а сестра не збирається залишати йому свою частку. Микита з нею не розмовляє. Вважає, що Марина винна, що приїхала так невдало для нього. Адже в його планах було швидко все продати і купити велику квартиру в іншому місті, а на залишок грошей купити машину. На все б вистачило і залишилося б ще б на прожиття. Так ні, приїхала. Наразі Микиту звинувачують. Як він викрутиться з цієї ситуації? Потрібно найняти адвоката, а він коштує, як його квартира.
Марина вирішила пробачити братові, не буде писати на нього заяву, спільно продадуть майно, поділять гроші і роз'їдуться. Більше свого брата Марина і знати не хоче.